Коли справа доходить до публічної боротьби із залежностями, зловживання алкоголем часто відходить на другий план. На відміну від наркотиків, проблеми з алкоголем чомусь ніхто не сприймає як справді серйозні проблеми. Однак зловживання випивкою, особливо протягом тривалого періоду, може завдати надзвичайної шкоди нашому здоров'ю, і до цього не слід ставитися легковажно. На жаль, є багато знаменитостей, які свою боротьбу з алкоголем фатально програли. Докладніше далі. двадцять третього січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Еррол Флінн, зірковий актор золотої доби Голлівуду, який прославився ролями романтичних героїв, записав у своєму щоденнику такі рядки. Алкоголь смертельний, як опіум. Його можна купити всюди. Він стає твоїм господарем, руйнує твою мораль і життєві сили. Дуже шкода, що сухий закон не вдався. І як один із найбільших п'яниць я маю повне право заявити це. Кіноактор усюди тягав із собою валізу, в якій зберігав Біблію, пляшку горілки та склянки. Коли Флінн помер від наслідків цирозу печінки, патологоанатом зазначив, що тіло п'ятдесятидев'ятирічної кінозірки було зношене як у вісімдесятип'ятирічного старого. Біллі Холідей вважається однією з найвпливовіших співачок джазу та блюзу. Не дивно, що молода жінка почала пити та вживати наркотики. Їй доводилось із п'ятнадцятирічного віку заробляти собі на життя проституцією. Але алкоголь швидко вбив дивовижний голос Біллі. Холідей перестала пити тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли їй діагностували цироз печінки, але було надто пізно. У сорок чотири роки співачка померла. Письменник Джек Керуак став іконою біт покоління у тридцять п'ять років, коли його другий роман «В дорозі» очолив списки бестселерів. Але тільки друзі знали, якою ціною письменнику давалася його творчість, а саме ціною власного здоров'я. Керуак садився писати, лише накачавши себе диявольською сумішшю алкоголя та амфетамінів. Керуак, який страждав на депресію, говорив, що як католик не може вчинити самогубство, тож нехай за нього це зробить алкоголь. У сорок сім років це прагнення письменника нарешті здійснилося. Один з впливовіших барабанщиків у рок-музиці, музикант Led Zeppelin Джон Бонем, ще в дитинстві звик до пива. Навіть колег рок-музикантів, котрі у сімдесятих роках звикли вести розгульний спосіб життя, він вражав своїм нестримним потягом до саморуйнування. Свій останній день у житті Джон Бонем почав із шістнадцяти стопок горілки, які випив просто за сніданком. До кінця дня він встиг випити стільки, що захлинувся уві сні блювотними масами. Джону Бонему було лише тридцять два роки. Великий актор Олівер Рід був відомим у світі кіно та театру своєю пристрастю до алкоголю не менше, ніж Джон Бонем у світі рок-н-ролу. Якось разом із улюбленою регбійною командою він випив за один вечір двісті двадцять сім літрів пива, тридцять дві пляшки скотчу, сімнадцять пляшок джину та чотири дерев'яні бочки вина. Далекий нащадок російського царя Петра Рід вирізнявся могутнім здоров'ям, яке втратив через легендарне пияцтво. Зношене серце шістдесятидворічного актора не витримало атаки трьох пляшок ямайського рому та восьми кухлів німецького пива. Його останній рахунок у барі склав чотириста п'ятдесят фунтів. Отже, стреси та випробування, що зараз випадають на кожного в Україні, зовсім не причина для алкогольного самогубства. Бережіть себе та найдорожчих, шановні глядачі. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.